Українці, йдіть нахуй, москвороті. Це дійство відбувалося дуже багато років тому. Це битва, можна сказати, титанів. Це фільм Ляшка. Це Ляшко робить тут погоду. Так що сьогодні у мене на каналі Ляшко. На каналі Експресо я побачив от таке відео. Вчора теж його дивився. Але ми його разом подивимось і побачимо весь цей треш, що відбувався, і які люди керували нашою державою. Дивимось.
Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі?
О! Ого! Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? А ну-ну-ну. Оце подача, я розумію. А ну давай ще раз подивимося. Як він йому зарядив.
Ти чого досі не в тюрмі, скотина?
Ти чого досі не в тюрмі, скотина? <laughs> Клас, клас. Ну, сьогодні Ляшко в ударі.
Ти 500 украв, руки забери.
Руки забери. Я це ну, це і на каналі от знайшов 8 років тому. 8 років тому це відбулося.
Бачите, московська, що робить гнида?
О! До речі, московська гнида. Отут я з ним погоджуюсь. Але де зараз Ляшко? А де зараз оцей Бойко? То, що ми бачимо, де він зараз? А він зараз розвалює знову країну зсередини. А Ляшко так якби ніби воює. Ну, він там в одному підрозділі, завдяки ньому підрозділ получає гроші. Завдяки його зв'язкам. Ну, і дивимося далі.
Ти 500 доларів на вишках украв і биться лізеш. Не провокуйте, добавте мені хвилину.
Добавляю хвилину.
Сергій, відійди, я не боюся.
Я прошу. Я прошу.
Я продовжую свій виступ. Це мій стілець, іди звідси.
<laughs> Це мій стілець, іди звідси.
Я продовжую свій виступ. Бачите,
Правильно, ми дуже зацікавлені вдивитись в твоєму виступі, що там далі відбудеться.
яка реакція? Чому? На правду.
Я думаю, що так.
Кожний тиждень літає в Москву, отримує ЦУ, потім їх тут реалізує. То досить їздити по Москвах, по Брюсселях і по Вашингтонах. Треба йти до своїх людей, до українців і від них отримувати ЦУ, а не в Кремлі, в Білому домі чи в Брюсселі. Тому ми не дамо скасувати мораторій на вивіз лісу-кругляку, тому що це безробіття для українців, це бідність, з якою начебто вони тут розказують, що
Дивіться, бачите, тут от дивіться на обличчя Ляшка, у нього тут серйозне обличчя. Він дійсно хоче якусь інформацію донести до людей. Хоче інформацію. А обличчя Бойка так собі. Ти тут нам, Ляшко, говори, говори, читай, читай байки. А ми будемо їздити в Москву, бо тому що в Службі безпеки теж працюють наші з Раші. І мені нічого не буде. І вже 8 років пройшло, і Ляшко далі у Верховній Раді.
борються. Бідність подолаємо тоді, коли будуть робочі місця для українців, коли буде економічний рост. А для того, щоб був економічний рост, треба національний виробник, щоб був. І тому, коли від нас європейці вимагають вивозити необроблений ліс-кругляк, то це означає бідність, відсутність економічного росту і робочих місць для українців. Коли ці недобитки Януковича,
<laughs> О! Зараз цей підніметься. Недобитки Януковича, ну-ну.
які півмільярда.
Оце подача! Усик, ти де, Усик? Це була подача тільки що.
Ти подивись, що робиться.
А ну сядь на місце. Я перепрошую. Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час. Я додам час. Я додам час, будь ласка. Я
Я дам час, будь ласка.
хочу попередити зараз Бойка Юрія. Ви вже проходили той час, коли ви ламали депутатам голови і калічили їх. Той час вже позаду.
<laughs> Потім це, блядь, це супер.
Я попереджаю вас, тут, на Погоджувальній раді, кожен має право виступу. Кожен має право виступу і має право на репліку. Ще раз ви собі дозволите подібну поведінку по відношенню народних депутатів, я поставлю це питання на регламентний комітет і буду пропонувати вилучити з засідання Верховної Ради той час, який передбачений.
Той час лишився позаду, пане Юрій, коли ви могли з допомогою кастетів і стільчиків ламати депутатам голови.
О! У-у-у.
Від фракції Радикальної партії Ляшко Олег Валерійович, будь ласка.
Ну, цей. Ну, ми вже подивилися. Ну, як вам таке щось? Як вам таке щось? Це просто, просто сила. Це сила селенна. Це історичні події, історичні моменти. Так не повинно відбуватися у нашій країні. Це Верховна Рада України. Це люди, які показують, яка ми країна. Ну що, ще будемо щось про Ляшка дивитися чи ні?